Зараз я часто чую, що питання гендерної рівності в українському суспільстві не на часі, що для нас головне – оборона та захист нашої держави. Але в той же час я хочу сказати, що зараз у правоохоронних органах та Збройних силах України знаходяться понад 66 тисяч жінок. І я хочу сказати, що вони мають право на рівні права з чоловіками, поруч з якими знаходяться на нулі. Бо, зокрема, понад 5 тисяч українських жінок знаходяться на першій лінії оборони нашої держави. І тому для них питання законодавчого регулювання гендерної рівності, щоб вони себе почували повноцінними членами збройного товариства, є дуже важливим. Так само питання гендерної рівності зараз важливе, враховуючи те, що ми маємо економічні розриви у суспільстві. Уряд прийняв стратегію щодо скорочення розривів в оплаті праці, виходячи з гендерної основи. За 5 років планується скоротити цей розрив з понад 18% до 13%. Насправді, через війну багато чоловіків пішли на фронт, і фактично жінки і в робочих процесах беруть на себе занадто велике навантаження. Тому жінки мають право на справедливу оплату їхньої праці. Також питання гендерної рівності у період війни важливо, виходячи з того, що у нас продовжується євроінтеграційний процес. І виходячи з тих норматив і директив, які діють у державах-членах Європейського Союзу, ми маємо розуміти, що прагнення до цих стандартів не має залишатися виключно нашими прагненнями. Ми маємо досягти фактичної гендерної рівності у суспільстві, участі у жінок у прийнятті важливих та стратегічних рішень для держави. Тож я вважаю, що питання гендерної рівності на часі. І тому ми разом з урядовцями розробили законопроект, який зараз знаходиться на погодженні в уряду. І я сподіваюся, що найближчим часом закон про рівні права і можливості жінок і чоловіків отримує нову редакцію, а наші жінки отримують справедливе становище в українському суспільстві.